Близнюки, привіт, мої золоті! Подивимося, ким буде для вас період з двадцятого по тридцять перше грудня. До чого вам тут підготуватися в плані особистого життя, кар'єри, фінансів і вашого морально-психологічного стану. Особисте життя, шестірка чаш. Для тих, хто наразі самотній, про що тут буде у вас? Дев'ятка жезлів, двійка пентаклів і сонце. Четвірка пентаклів. Я не бачу на цьому тижні вас нових знайомств. Єдине, що тут може проходити, це люди, яких ви вже знаєте. Це ваші колишні або люди, з якими ви спілкувались раніше. І вони можуть знову заявити про себе, а на цей раз вже бути більш настирливими, скажімо так. І от король пентаклів, якийсь чоловік, чоловік земної стихії, імператриця, якщо для чоловіків. Тобто тут ви не залишитесь без уваги, просто... Особливо це ще можуть бути люди, з якими ви розійшлись на дуже нехороших нотах, <laughs> що буде дуже цікаво для вас. Це вам такий урок кармічний. Пройдете його, підете далі, не пройдете. Минуле ще буде про себе нагадувати. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках. Король мечів, паж жезлів, дев'ятка пентаклів. І у нас тут туз жезлів. Ну, це пристрасть, це пристрасть така прям серйозна, яка от все, все поглинаюча і ревнощі. Але я не бачу тут вашого бажання позбутися цього трикутника, навпаки, ви тут ніби будете згадувати, що хорошого сталося, і, ну, загалом перебувати в цьому союзі. Хоча, можливо, десь підсвідомо розумієте, що хорошим такий зв'язок не закінчиться. Але ви хочете поборотися за ці стосунки. Для тих, хто в серйозних і стабільних стосунках. О, аж куди залетіла. Двійка пентаклів, смерть, трійка чаш. Тут хтось дуже сильно хоче, щоб ви вступили в любовний трикутник. Знову ж таки, про вас тут згадують всі ваші колишні. Вас тут можуть буквально там тероризувати увагою. Про що тут ще йдеться?
Тут хочете поставити остаточну крапку з вашим минулим взагалі, щоб воно ніяк вас не турбувало. Бо ви бачите ваше майбутнє з тією людиною, з якою ви знаходитесь зараз. Особливо це от король мечів, та це може ви будете в стосунках із людиною повітряної стихії. Тобто ви тут мислите більш, ваші почуття, вони такі щирі, але вони йдуть більш з раціональної точки зору. Хоча вас, ну, може так трохи кидати емоційно в спогади, в підбиття підсумків там ваших стосунків, да, історії ваших стосунків. Тобто тут така ситуація може проходити. Але загалом у вас, ну, по карті місяць період, який підсвітить вам всі ваші комплекси, всі ваші... Знаєте, от дивіться, тут така прекрасна тріада – імператор, сонце і місяць. Тобто тут прояснюється якась історія з імператором. Це може бути ваш нинішній партнер, а також це ваш, ваші минулі партнери можуть бути. Тобто ви з кимось десь тут навіть крапку зможете поставити остаточно, особливо якщо раніше розійшлись не на найкращій ноті, або якось через ігнори, це могло вас переслідувати. Але тут ситуація прояснюється. Ну, Ну, а ще шестірка пентаклів для когось це отримання великої кількості подарунків, уваги, знайти тих, хто буде вас підтримувати саме в фінансовому плані. Ну, цікаво у вас тут виходить, якось так нестандартно. Все про вас більше, аніж про вашого партнера. Хм. Цікаво. У вас тут ніби минуле і майбутнє сходяться в одній точці, і вам треба визначитись ви з ким. Ви куди? До розумних чи до красивих? Так. Робота. Шестірка жезлів. Активно. Для тих, хто наразі не працює. Четвірка жезлів, королева пентаклів і а, паж пентаклів. Це може бути м, приїзд королеви пентаклів. Може бути ваша мама, подруга, сестра, тобто якась жінка важлива в вашому житті. І це або пов'язано з дітьми, в сенсі те, що ця жінка допоможе вам з вашими хатніми справами і а, дітьми, або ж це її діти, яким ви будете приділяти увагу. Тобто у вас тут ситуація пов'язана більше з а, домом, з тим, щоб перебувати вдома, десь в комфорті.
І от приїзд цієї жінки. Ще це може бути виплати на дітей, до речі. Для когось, ну, це таки один відсоток із ста, це а, починаєте працювати в сфері, пов'язаній з дітьми, з дитячими товарами. Ну, товарами для дому, ще інтер'єру, такого всього. Але працювати з дому, знову ж таки, це, це не робота в офісі. Для тих, хто в пошуку роботи, закохані, восьмірка пентаклів, королева пентаклів. Знову ж таки, королева пентаклів вам тут може запропонувати якусь роботу, ви будете вирішувати. Але заради цієї роботи треба, ну, по шестірці жезлів, треба або кудись переїхати, або це буде робота з командіровками. Да? Тобто ви тут будете приймати рішення. Четвірка мечів. Вже після Нового року. Королева чаш. Але я бачу все-таки якусь вашу зацікавленість в цій вакансії. Тут ще вас можуть лобіювати, да? Тобто хтось з ваших знайомих, якщо він працює там десь в тій компанії, або має інших знайомих, які можуть вам допомогти, да? Те, що називається нетворкінг, тут ви можете знайти роботу ще й таким чином, через інших людей. Для тих, хто працює по найму. П'ятірка жезлів, вісьмірка мечів. Ой, тут голодні ігри. <laughs> Голодні ігри в якому сенсі? Шестірка жезлів сама по собі означає перемогу. Те, що ви перемагаєте, ви на коні. Ви виборюєте собі посаду, ви переможець, ви виборюєте собі премію, ви найкращий. І тут раптово у вас тут виходить п'ятірка жезлів, конфлікт. Конфлікт у вас в колективі. Конфлікт пов'язаний з грошима. Знову ж таки, це можуть бути якісь премії чи якісь класні проекти, які відходять вам. Але ви, виходить, по восьмірці е- мечів, ну, розумієте, що ви самі, ну, не зможете цей конфлікт розрулити. Тобто тут може навіть до керівництва дійти. Просто комусь чомусь от не подобається, що ви переможець. І у вас виходить щось краще. Майте на увазі. Можна потрапити в якийсь такий конфлікт через заздрощі.
Для тих, хто, <laughs> хто дуже хоче почути відповідь. Для тих, хто працює сам на себе. Двійка чаш, закохані. Ага, тут робити десь на якихось проєктах ставити крапку і дати собі можливість відпочити. Тобто ви тут прям приймаєте рішення, що ви виділяєте більше часу на особисте життя, ніж на роботу. Але загалом по роботі, семірка пентаклів, ви добре заробляєте, у вас є очікувані фінанси, які ви ще отримаєте за якісь свої проекти і задачі до кінця місяця. І ну, по шестірці жезлів ви успішні, дуже успішні. Просто ви тут спеціально а, дуже сильно і багато працюєте, наприклад, зараз, або попрацювали на минулому тижні, щоб вже ближче до Нового року більше часу проводити з сім'єю, наприклад, або з вашими близькими людьми. Дати собі можливість відпочити. Для тих, в кого свій бізнес. Знову ж таки, конфлікт через якісь великі гроші. Тобто ви тут можете перемогти якась грантова підтримка, якесь меценатство. Тобто десь тут вам може у ваш бізнес прийти великий капітал. І це дуже сильно не сподобається вашим конкурентам. Готуйтесь до конфлікту, навіть якщо ви про нього дізнаєтесь взагалі через третіх осіб. По фінансам у нас тут двійка жезлів. Ну от, фінанси ви отримуєте або з е, здачі, продажі будинку, чи квартири, чи якоїсь землі, да, якоїсь вашої власності, а також ваша, якщо будете працювати от самі на себе, це от фрілансери, бізнесмени, для вас взагалі період шикарнючий в плані фінансів, тут у вас відкриваються нові фінансові можливості. А ще, так, будьте обережні, якщо плануєте купувати машину. Будьте обережні, в таку велику покупку зараз не, ну, не найкращий час для цього, відкладіть поки.
Я бачу, що у вас тут іде постійний прихід фінансів, але ви його добуваєте трудом. Тобто не лише якось там на вас сипляться гроші. Ні, тут ваш труд. Ви, можливо, отримуєте якісь навіть нові навики, працюєте над собою, розвиваєтесь і розумієте, що та ви можете і більше отримувати, просто треба більше працювати. Загалом я бачу період для вас позитивний в плані фінансів. Просто будьте обережні з великими покупками. Особливо, якщо це машина, не знаю, мопед, самокат. <laughs> Ну, що стосується... А, знаєте, що ще це може бути? Відкладайте гроші на переїзд. На переїзд або на ремонт. Така теж ситуація планується. Що у нас тут по морально-психологічному стану? Клас. А у вас тут шут. Відкриває скриньку. Ви відкриваєте себе. Ви десь від... починаєте бачити якісь грані себе, які раніше не бачили або навіть не хотіли бачити. Особливо класно йде робота над собою з тим, щоб витягувати якісь свої комплекси, проблеми, пропрацьовувати їх. Тобто у вас тут по карті Шут реально розпочинається нова сторінка в житті. Шикарно. Чекаю на ваш зворотній зв'язок. Люблю, цілую. Пока-пока.